Основна проблема політиків поствоєнної України – це боротьба з популізмом. Тільки тут я хочу акцентувати вашу увагу. Все, що ти хочеш хороше для твоєї країни, навіть громадяни іменують популізмом. Тобто ми хочемо жити в аду. Інакше не буде. Якщо ти пропонуєш щось позитивне, позитивні зміни в медицині, в освіті, в військовій сфері, в сфері налагодження відносин між владою і суспільством, все це будуть іменувати популізмом, бо ми хочемо жити в аду. Так довго нас тримали в жорстких умовах, так багато разів нам брехали, що українці не вірять нікому і нічого. Хоча вони просять: дай план, покажи, що ти хочеш зробити, але як тільки ти це напишеш, тебе одразу будуть звинувачувати в популізмі і те, що все це фантазії, все це казки, ми це вже чули, це все нереально, ми вже у Зеленського це чули, ми вже це чули у Порошенка, ми це вже чули у багатьох. Я роблю висновок, що українці хочуть продовжувати жити в аду. Ну, якщо нічого позитивного ми не сприймаємо і нікому не віримо, то висновок один. Ми хочемо жити в тих умовах, які є, і ми будемо голосувати тільки за тих людей, які кажуть, що все буде гірше, погано, ще гірше. Отаким людям ви готові вірити. Людина, яка готова запропонувати якусь альтернативу, нехай поки що без деталізації. Я ж не чиновник, щоб знати всі моменти деталізації цього процесу. А наявність влади в руках дозволяє реалізовувати ці процеси. Дай конкретику, дай деталізацію кожного пункту. Для чого? Для чого вона вам? Ви живете, багато з вас, в аду. І будете продовжувати там жити, якщо називатимете популізмом ідеї людей, які хочуть витягнути вас з цього. Коли сталося з нами таке, що ми з вами готові довіритись тим, хто пропонує мобілізацію жінок, хто говорить нам, що не на часі боротьба з мародерством, хто говорить нам, що чиновник повинен багатіть, а ви повинні платити за його збільшувані потреби до життя, його, його дітей, його собачок, котиків, охорони, кухарів, садівників, коханців, коханок і так далі. Ви оплачуєте, бо їх кількість збільшується, і родини у них збільшуються, і ви за це платите. І як тільки ти говориш, що так жити не можна, ми повинні жити інакше, ти популіст. Бо я хочу жити в аду. Інакшого не буває. Коли це з вами сталося? Коли? Це чиновники нав'язали вам слово популізм, і ви тепер ним відбиваєтесь від будь-якої ідеї жити краще. Ви боїтесь жити краще? Ви боїтесь зупинки бойових дій? Ви боїтесь, що до влади прийдуть люди моральні, чесні, справедливі, і, можливо, трішки вони змінять правила гри в суспільстві, і частина людей буде змушена виконувати, можливо, певні норми закону, щось не порушувати, щось платити більш чесно, але менше. Але чесно. Ні. Нам хочеться жити в аду. Все, що не ад, для нас це популізм. Вам не здається, що вас загнали просто в таку ситуацію, коли ви просто все спростовуєте, тому що просто тупо нікому не вірите? Для вас знімали серіали, вам розповідали на стадіоні про європейські пенсії, зарплати, медицину, дороги і так далі. Вас обманювали всі 33 роки. Я не винний в цьому. Не я вас обманював. Не я зробив ваше життя схоже на життя в аду. Не я. Я хочу лише об'єднання біля себе тих людей, які розуміють, що так жити не можна, що свавілля чиновників – це неправильно, що хабарі і іржа оця мародерства – це так не повинно бути. Я хочу, щоб українці розуміли, що такі шалені податки – це неправильно, що таке відношення до своїх обов'язків – це неправильно. Така мала зарплата середня по Україні – це неправильно. Такі ніщебродські зарплати у половини людей не вище 20 тисяч на місяць – це неправильно і так не має бути. Бо ті, хто змусили вас вважати ідею гарного, кращого життя популізмом, живуть в раю. В раю. У них брильянти, у них суперелітні автомобілі, у них будинки по 2-3 тисячі, 5 тисяч квадратних метрів, у них приватна охорона, у них басейни на території і в будинках, у них тенісні корти на територіях, у них забори 3-5-метрові від вас, у них закордонна нерухомість, у них кілограми золота, рахунки на всіх можливих банках. І рахунки ці в банках за кордоном. У них суперелітний одяг, годинники суперелітні.
У них життя за межами добра і зла. І вони будуть все робити, щоб ніщеброд називав популістом будь-яку людину, яка скаже: ти маєш жити інакше, ти не ніщеброд. Ти громадянин, який має право на весь той прибуток, що мають ось ці хапуги біля влади. Але ні. Середньозважений українець, який проголосував за обіцянки на Майдані, за серіал, за ну і так далі. Ющенко так. Цей середньозважений українець, якому дулю показували з усього, про що він мріяв, сидить і зараз каже, все це популізм. Тобто проголосував за Ющенко так, проголосував за європейські пенсії, європейські зарплати, проголосував за ідеї, які були в фільмі, а потім чомусь вирішив під час війни, коли вже він в аду, сказати: ні, це популізм, я маю жити погано. Це моя доля, це мій хрест, так жили мої пращури, і я так буду жити. І будь-хто, хто намагається життя моє зробити кращим, популіст. Я в себе в Телеграмі виписав 30 пунктів. Це не передвиборча програма. Ні. Це просто ті ідеї, якими я живу. Це ті ідеї, які я в собі виховую. Це ті ідеї, які я хочу, щоб були в моїй державі. Ніякої деталізації докладної не буде, тому що навіть на формулюванні ідей знаходяться люди, які кричать: все це популізм, я хочу жити в аду. Бачите, скільки разів я повторюю це слово? Ад. Ми з вами, громадяни країни в 21 столітті. Вам пощастило народитися не в середні віки, не в темні віки, коли люди гинули від тварин диких, від холоду, від голоду. Вам пощастило народитись не в часи Першої світової війни, релігійних війн в Європі. Вам пощастило народитись не в період Другої світової війни, тотального геноциду. Вам пощастило народитись не в епоху битв Тамерлана, там, Чингісхана, коли гинули сотні, тисячі, мільйони людей. Вам пощастило народитись в Європі, в цивілізованій країні. Але ви чомусь хочете, чи то вас примусили думати, що щасливе життя – це не для вас, що подорожі – це не для вас, що нормальна медицина – це не для вас, якісна освіта – це не для вас, дороги не для вас, майно, яке належить вам, воно не ваше.
Вас позбавили честі, гідності, а найгірше – надії. Надії на нормальне життя. А ще гірше, вам прищепили думку про те, що жити в аду – це нормально, це ваша доля. Я проти цього. Я буду далі робити те, що я роблю, для того, щоб хоч до якоїсь частини громадян дійшло, що це все ненормально. І можете <laughs> називати це популізмом і ще чим-небудь. Я вважаю, що для моєї країни це ненормально. І всю свою діяльність я розпочав тому, що зіштовхнувся ще в 2020 році з тим, що так бути не може. Якщо звичайного маленького громадянина можуть заштовхати під лавку, то це шлях в ад. Я не помилився. Я намагаюсь витягнути з цього ада вас. Але я не можу допомогти людям, які гарно в цьому аду влаштувались, або які змирились з тим, що це ваша доля. Це не ваша доля. І це не доля така моєї країни. Підписуйтесь, щоб не жити в аду все ваше життя. Воно у вас коротке, до речі.